Такої кількості бажаючих розірвати шлюб не було, як в період війни.
Пацани в окопах, баби по Європах, ось таке життя, наша доля така.
Іван в окопі, а Оксанка на морі. Напевно, ви все частіше зустрічаєте такий вислів. І одне діло, коли ця фраза звучить в Одесі мамі, але зовсім інше, коли під відеом якоїсь нашої панянки в обнімку з іностранним хахолем з Іспанії чи Італії. Поки чоловіки боронять нашу землю, жінки виїздять і подають на розлучення. Якщо взяти статистику, то вона лякає, бо шлюбів уже менше, ніж розлучень.
В Україні зросла кількість розлучень.
Чому українки ж б'ють глечики з чоловіками? Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Країна розведенок, а точніше, кладовище холостяків. Підписуйся на канал, а ми починаємо.
За даними Міністерства юстиції, у 2024 році кількість розлучень майже дорівнювала кількості укладених шлюбів.
Зараз трохи подушу вас цифрами, але не переживайте, ми швидесенько перейдемо до смачненького. Пам'ятаєте, як у школі ми вчили, що 99% чогось це дуже багато? Так от, у 2024 році ми як нація встановили нові рекорди, які не дуже то й хочеться святкувати. За даними Міністерства юстиції, які навіть мені підняли брови, кількість розлучень у 2024 році зросла на 42% порівняно з 2023. На 42%, тобто майже наполовину.
Половину! Дай мені половину!
Але це ще не так страшно, якщо не знати всіх абсолютних даних, а вони лякають ще більше. Бо паралельно з цим кількість шлюбів зменшилась на 19%. Тобто ми не просто розлучаємося швидше, ми ще й одружуємося рідше. Логіка залізна. Навіщо одружуватись, якщо все одно розлучишся? Це як купувати абонемент в спортзал, щоб просто сидіти на лавочці і дивитись, як інші потіють. Але якщо перевести це у більш зрозумілі цифри, то в 2023 році на кожні 100 зареєстрованих шлюбів припадало близько 65 розлучень. А уже в 2024-му ця цифра, за неофіційними підрахунками, вже перевалила за 75 розлучень на 100 шлюбів. Деякі експерти взагалі кажуть про жахливі 80%. Тобто майже кожен шлюб розривається. Уявіть собі, ви кидаєте монетку на щасливе сімейне життя, але вірогідність, що випаде розлучення, вище, ніж те, що побажання.
Щастя, здоров'я,
Ніж побажання на вашому весіллі стануть пророчими. Також слід зауважити, що офіційні цифри охоплюють лише ті розірвані шлюби, які відбуваються через органи реєстрації. Розірвання через суд, які зазвичай становлять більшу частину, це до 2 третин, публічно не оприлюднюються. Тому реальна картина є значно гіршою. І це вже не просто тенденція, це національне горе, про яке чомусь мовчать.
Хочу розлучитись, але чоловік знаходиться в Україні, а я зараз за кордоном. Чи можливо це?
Так, можливо, можемо прямо зараз розпочати з вами співпрацю.
Знаєте, українські жінки, вони не просто красиві, вони ще й прогресивні. Якщо вже розлучатися, то з комфортом і за новими технологіями. Тому не дивно, що послуги розлучень за кордоном набирають шалену популярність. Це як гастрольний тур, тільки замість концертів – судові засідання. Ти сидиш попою у Польщі, а твій адвокат розриває шлюб в Україні.
Ай, come on, ну это же логично, логично.
І тут ми підходимо до питання, чому наші красуні, які виїхали за кордон, так активно розривають вузи шлюбу. Невже український чоловік, як тільки жінка перетинає кордон з Польщею, автоматично втрачає всі свої привабливі якості? Ну, не зовсім. Справа в тому, що за кордоном трохи більше волі і бонусів для так званої незалежної жінки.
Я коротко поясню, які є варіанти такого житла. Їх в Польщі є три. Це соціальне житло, це комунальне житло і житло за ремонт.
Подейкують, що програми соціального житла та щедрі виплати в Європі діють як магічна приманка для наших жінок. Уявимо собі, в Україні, щоб отримати житло, треба або взяти іпотеку на 30 років, або народитися в дуже забезпеченій родині. А за кордоном, крім того, що ти можеш отримати квартиру, будучи матір'ю-одиночкою, так ще в деяких країнах ЄС матері можуть розраховувати на значні соціальні виплати.
Що сама виховувати доньку. Вже всі отримуєте допомогу. Це там на дитину, за квартиру, там якісь харчування дитяче також оплачується, дитячі садочки, оплачуються книги для підручники для дітей в школу.
Только и делай, что ничего не делай.
Це десь приблизно 500-700 євро на дитину плюс допомога на житло. Для порівняння, середня зарплата в Україні до війни була близько 400 євро, а допомога на дитину 800 гривень. Відчуваєте різницю? Не дивно, що бажання вільної душі раптово прокидається. Навіщо шукати принца, коли можна отримати квартиру і гроші? Це ж логічно.
После развода Есть жизнь.
І тут ми підходимо до легенд. У Польщі та Німеччині вже ходить така собі байка, що щоб жити з українкою, вона має бути розлучена. Звучить, звісно, як чорний гумор, але хто знає, скільки в ньому правди, бо це все впирається в їх віроісповідання та виховання. І, звичайно ж, це так зручно, коли жінка незалежна, але при цьому зберігає всі свої чудові якості українки.
.пл. Буквально несколько дней назад была опубликована статья, что молодые польки боятся, что их мужей украдут украинки.
Так это нам как два пальца прошу прощения, конечно.
Бо хто у Варшаві чи Берліні одразу привертає увагу своїм бездоганним макіяжем, ідеально вищипаними бровами та надутими наколеними губками. Правильно, наші дівчата. Вони такі яскраві, що німецькі пиволюбки ховаються в кущі, а польські пані нервно гризуть собі нігті. І це не тому, що вони злі, а тому, що знають, якщо прийшла українка, то це надовго і це буде красиво.
Якийсь погляд, якісь уваги зі всіх сторін, і відчуваєш себе як нібито суперзірка.
І так, наші жінки виграють конкуренцію, ба вони навіть не так для себе стараються, як для своїх дітей. Але ж це ж наші жінки, і вони ще ж прекрасно готують і прибирають, і це не жарти. Середньостатистична європейка може здивуватися, побачивши, як українка готує борщ, коклети і вареники одночасно, а потім ще й ідеально прибирає квартиру. В Європі це майже надздібність. У них, знаєте, посудомийка і готове харчування – це вершина кулінарії, а тут живий скарб. У Польщі кебаби, кебаби стали майже національним блюдом. Доставка їжі виходить на якийсь космічний рівень. А тут європейську і піську помацають, і шлунок порадують.
А це взагалі законно?
Законно чи незаконно – це питання перспективи в наші дні.
Але, звісно, українські чоловіки теж не сидять, склавши руки. Бо це не просто юні орли, це юні стратеги. Багато хто чудово розуміє, що кохання може обернутися поділом майна. Тому з'явилась нова тенденція – переписувати все своє майно на матерів. Бо мама не зрадить.
Мама меня непременно найдет.
Мама все зрозуміє, мама не побіжить за соціальними виплатами за кордон. Це вже майже нова сімейна традиція. Чоловік заповідає все своє майно мамі. За деякими неофіціальними даними юристів, кількість таких материнських заповітів зросла на 30-40% за останні 2 роки. І це ж не просто так, бо жінка за кордоном дистанційно розриває шлюб, отримує гроші чоловіка та може собі купити авто чи нерухоме майно. А чоловік в Україні в той час спивається від горя. А так все по-чесному. Втекла, ну і...
Попутного вітра тобі в сраку.
Але є іще один трендовий вид шлюбів, який впливає на статистику розлучень. Особливо він актуальний у часи мобілізації. Це фіктивні шлюби та шлюби заради виплат.
Я вважаю, що це дуже важливо зараз зареєструвати шлюб, зробити урочисту церемонію. Це часто військові, вони хочуть отримати задоволення від цього моменту, отримати емоції, на згадку залишити собі цей день, щоб коли вони залишають свою наречену, так, і їдуть, наприклад, на передову, щоб ці спогади, вони їх гріли.
Может быть, вас больше волнуют деньги?
Деньги.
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 Натурально. Деньги.
Зять, это, понимаешь, это муж моей дочери. Он мне никто.
То есть тебе его не жалко?
Ни разу не жалко, ни разу.
Хто б там що не казав, але біла лада у росіянок має свої аналоги в Україні. Посмертні виплати дають тільки офіційним жінкам. І по факту на цьому ще якось тримається статистика шлюбів. Але у цієї медалі є інша сторона: пожертвувати собою заради мільйонів для когось не всі хочуть. Так, наші чоловіки готові набагато, особливо набагато, щоб уникнути весілля з військкоматом. І тут з'являються женішки, які виходять заміж за матерів трьох дітей або за жінок з інвалідністю. Навіщо? Та все просто, бо це дає відсрочку. Згідно з даними, кількість таких шлюбів зросла в рази в деяких регіонах. Це не просто про кохання, це про інстинкт самозбереження. Сарказм ні, чиста правда, приправлена дрібкою відчаю.
Скільки має заробляти хлопець, щоб зустрічатися з тобою? Ну, почнемо з того, що 5 тисяч доларів хоча б.
Хоча б 15 тисяч доларів в місяць.
1 мільйон в місяць.
2 мільйони.
Как парня, слушай, при этом у тебя есть своя квартира и машина?
Нет.
С доходами от миллиона.
Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, от 4 тисяч баксов, как минимум.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки повинен заробляти хлопець, щоб ви з ним зустрічались?
І наостанок, давайте порівняємо очікування, які, схоже, розбиваються об сувору реальність. Українки дуже люблять своїх дітей. Син для жінки – це посланець небес. Але на думку українських дівчат, українські ж матері якось неправильно виховують своїх синів, бо він свої 20 років чомусь не принц на білому мерседесі, а всього-навсього студент.
А для чого тобі 15 тисяч доларів?
Як мінімум для того, щоб манікюр, макіяж, фарбування волосся, всі косметологічні процедури, зал.
Тобто всі твої потреби жіночі має оплачувати хлопець, я правильно розумію?
Звичайно, а як інакше? Що я маю тратити свої гроші чи що?
Никогда не следует недооценивать предсказуемость тупизны.
Українська дівчина до 30 років хоче, щоб її принц був з машиною, квартирою і величезною зарплатою.
Ахуху, не хо-хо.
І це щоб була не просто машина, а Land Cruiser, і не просто квартира, а в центрі Києва. І не просто зарплата, а щоб на Мальдіви раз на місяць літати. За опитуваннями, до 70% українських жінок віком до 30 років ставлять матеріальний добробут партнера на перше місце серед категорій вибору.
Ile musi zarabiać mężczyzna, żebyś była razem z nim?
Nie, to ja raczej nie patrzę na pieniądze. Takie niefajne pytanie.
Ile musi zarabiać chłopak, przyszły mąż, żeby dziewczyna była z nim na przykład?
No ja też tego tak nie odbieram w ten sposób, żeby facet musiał zarabiać, znaczy wydaje mi się, że to powinno być porówno. I kobieta, i facet powinni zarabiać mniej więcej tyle samo.
Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все.
Для порівняння, у Польщі жінка того ж віку хоче, щоб її партнер просто хоча б робив. І це не жарти. У Польщі, де культура праці та прагматизм більш виражені, жінка часто шукає партнера, який просто, блін, працює. Але правда є відповідальним і фінансово стабільним. Правда, і не мільйонером з Порше. Звісно, це узагальнення, але тенденція очевидна. Коли українські дівчата стали думати такими мірками, і де пройшла ця пропаганда? Пишіть в коментарях, бо такі хотілки також впливають на статистику шлюбів.
Это печально.
А статистика розлучень для України – це не просто смішно чи сумно, це має серйозні наслідки для демографії, соціальної структури та навіть економіки. Менше шлюбів, більше розлучень – це менше дітей, більше неповних сімей, більше соціальних проблем. Тому, друзі, робіть висновки. Чи стане Україною країною холостяків? Судячи з усього, ми вже на півдорозі. Але одне я знаю точно: наші жінки, навіть розлучені і за кордоном, завжди будуть найяскравішими, найгарнішими і найкращими матерями. І це не змінити ніякою статистикою. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи згодні ви, що Україна перетворюється на кладовище холостяків? І чи є шанс у чоловіків знайти собі дружину, яка не побіжить розлучатися за кордон? Чекаю ваших думок.